До середнього і малого бізнесу. За чотири з половиною роки ми жодного підприємця не щемили і не просили, навіть де ми клали бруківку, де ми робили дороги. Ми не йшли варіантом Мукачева, Виноградова і інших міст, де кожен малий і середній бізнес біля свого об'єкту мав це, так би мовити, робити. На превеликий жаль, є у нас проблема, що половина сум платяться офіційно, друга половина платять їм у конверти. Тому ми мусимо це мобілізувати всі разом. Це не тільки один міський голова має робити, тут має чітко працювати податкова інспекція, тут чітко має працювати депутатський корпус, тут чітко має голова вуличного комітету працювати. І якщо на вулиці є три-чотири такі об'єкти, і якщо ми до них підемо раз, у другий, третій раз, і не буде там реально позитивного варіанту, то будемо приймати згідно закону. Є на це закон, але тут треба серйозно відмобілізуватися, бо ну, зараз починати ці перевірки, є постанова про недоцільність проведення перевірок у малому середньому бізнесу, і ми на це йшли, не робили, але це дуже правильне питання, це наше додаткове джерело до бюджету міста Хуста.
Дякую, Володимир Павлович.